Добрий день, мої любі малята! З вами працює ваш вихователь Валентина Васильівна. Сьогодні я хочу запропонувати вам відвідати холодні країни півночі і познайомитися з тваринами, які там живуть. Ви знаєте, що на півночі дуже холодно, морозно, всюди лід і сніг. Давайте згадаємо, які тварини живуть на півночі. Так, це моржі, північні олені та білі ведмеді. Подивіться на картинку. Хто це? Так, це білий ведмідь. Дітки, а хто з вас бачив живого білого ведмедя у зоопарку? Він схожий на бурого ведмедя? Так, схожий. Такі ж лапи, така мордочка. А чим відрізняється білий ведмідь від бурого? Правильно, кольором хутра. Білий ведмідь любить воду, легко плаває, живе на півночі. А яке хутро у білого ведмедя? Густе, тепле, тому що найлютіші морози йому не холодно. Білий ведмідь взимку не спить. У грудні у нього народжується дитинча. На цьому наша подорож закінчена, а на згадку про неї пропоную вам виготовити аплікацію північної тварини білого ведмедя. Для роботи нам знадобиться чорний картон, білий аркуш, нитки, ножиці, пензлик, клей, клейоночка і серветка. Починаємо працювати. Шановні батьки, будь ласка, допоможіть діткам намалювати силует ведмедя на аркуші білого паперу. Далі беремо ножиці і вирізаємо силует ведмедика. Потім кладемо ведмедика на клійоночку і змащуємо його клеєм. Накладаємо намащеною стороною на картон, притискаємо і приклеюємо. Розглажуємо серветкою. Далі нам необхідно нарізати хутро. Беремо ниточку, складаємо її в декілька шарів і нарізаємо.
Тепер добре змащуємо ведмедика клеєм і накладаємо хутро ведмедику і притискаємо, приклеюємо. Малята, якщо у вас немає ниточки, не засмучуйтесь. Попросіть у мами манку і насипте її на тіло ведмедика. Тепер за допомогою темних ниточок робимо очі і носик. Ось такий білий ведмедик вийшов у мене. А я чекаю на ваші роботи. До побачення!